У п'ятницю, 15 серпня, відбудеться зустріч президентів США і Росії Дональда Трампа і Володимира Путіна на Алясці стосовно України, зокрема перспектив миру або принаймні перемир'я. Перед зустріччю Дональд Трамп зробив кілька заяв, зокрема про те, що, за його даними, нібито 88% людей в Україні хочуть укладення мирної угоди. Крім того, він допустив можливість обговорення з Путіним, як він заявив, деяких обмінів або територіальних змін, як зазначив в своїй цитаті Трамп, за участі Росії. Звісно, вони будуть, за його словами, стосуватися українських територій. Він не уточнив деталей, однак додав, що будуть змінені лінії фронту. Водночас президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не полишатиме своїх територій агресору. Київпост вийшов на вулиці Києва та задав 10 людям два питання. Чи очікуєте ви результатів від зустрічі Трампа і Путіна та як ви ставитеся до пропозицій територіальних поступок агресору заради миру? Відповіді пропонуємо вам.
Ну, трудно сказати, що я від неї очікую. Що вони там рішать, я не знаю. Ну, хотілося б, звісно, щоб домовились до якогось там перемир'я або що, бо скільки вже ж воюємо, воюємо, воюємо. Якщо це, допустимо, якийсь обмін території такий, що повлияє на нашу країну, на її незалежність і ще що, то це воно не нужне, звісно. Якщо воно, допустимо, там, я знаю, як Донецьк, Луганськ, який вже скільки год, він і так ось вже скільки воюємо з ним, там, чи Крим, то це одне діло. А якщо це і Херсон віддавати, і Запорожжя, то ні.
Я особливо нічого не очікую. Не очікую тому що там зібралось два гравці, які вирішують свої питання, прикриваючись світовими проблемами. Це треба бути зараз в шоломі, в бронежилеті з автоматом, тоді я вам, напевне, скажу. За хлопців я не можу цього сказати. Ті, які напередку.
Особливо нічого не очікую. Ми занадто багато пожертвували. І навіть якщо будуть диктувати якісь умови дуже-дуже несприятливі для нас, ми їх не приймемо, і Європа нас підтримує в цьому. От. Ну, я не думаю, що Трамп щось дуже поблажливо готує для Путіна.
Очікуємо миру, очікуємо, щоб домовилися. Хотілося б, дуже хотілося б. Дуже хотілося, щоб був мир. Важко сказати, але потрібен мир. Потрібно на чомусь домовитись, мабуть.
Якщо чесно, нічого. Бо скільки було цих зустрічей, а нічого не змінюється і досі. Ми стільки потратили часу на це все, щоб зараз просто взяти і віддати це все. Ну, а за що, ну, ось це тоді.
Ну, за що це все було? За те, щоб зараз просто взяти, віддати всі території?
Я чув, але я проти цього.
Так.
Чому? Бо вони є законно територією України. Це є всі підстави, це Конституція України. І ми не можемо віддати свої території. Ну, як можна віддати територію, коли вона наша? Це те саме, що ви прийшли до мене, забрали корову без мого спросу. Ну, це так образно. Або забрали мою любиму собаку, найкращого друга. Ну, щось домашнє. А територія України – це цілісність України. Це наша земля. Де ходили козаки, де були наші прадіди, діди. І я вважаю, це несправедливо буде так. То, що там Трамп говорить, що ми повинні віддати, він хай свої землі віддасть тоді Путіну, як він такий герой. Правда? 54 штати, хай один штат віддасть, да і все.
Чесно кажучи, нічого не очікую. Нічого не зміниться, тому що Путін не хоче завершувати війну, і у Трампа немає інструментів для того, щоб змусити його це зробити. Згідно Конституції, ми не можемо міняти наші території, і тим більше українські території міняти на українські території – це нонсенс. Єдине, що нам може допомогти, це гроші і зброя від Америки і від європейських країн. Ми є буфером між ними, ми стримуємо Росію, щоб вона не пішла далі, щоб не почалася Третя світова війна.
Я думаю, якісь, ну, трошки, може, наслідки будуть якогось закінчення війни. Ну, може, якісь будуть там маленькі, ну, якісь на зустрічі, може, буде якийсь договір все-таки буде якийсь. Ну, повне, звісно, закінчення, ну, я думаю, що буде, ну, маленьке щось таке. Якась договоренність чи припинення якесь. Я думаю, що це неправильно, що Україна є вся Україна, яка була. На що такого немає, Україну міняти. Україна должна бути, як була суверенна, повністю вся масштабна, така і должна оставатися.
Я думаю, что ничего не изменится. Я думаю, что они просто снова Путин что-то пообещает, и это опять все затянется до какой-то неопределенности. Но также я думаю, что всем не нравится то, что сказал Трамп о распределении территорий.
Так как он не имеет никакого agency, да, для говорить за другую страну.
Мені здається, що це деякий зіграний сценарій Америки і Росії. І мене також цікавить, чому немає України присутні на цій зустрічі, тому що мають бути три сторони бути присутні на такому діалозі, щоб йшло перемир'я в Україні, правильно? Вони ж будуть зустрічатися по питанням України, то Україна має бути присутньою.